двадцять сьомого березня у Міжнародний день театру у Дніпровському художньому музеї відкрили виставку, яка певним чином стосується театру. Тут представили колекцію текстильних картин кількох київських мисткинь, які вони створили за творами Олександри Екстер, української художниці, дизайнерки, ілюстраторки, яку називають реформаторкою європейської сценографії. Більша частина цих клаптикових витворів повторює ескізи костюмів, які Екстер зробила до театральної постановки «Ромео і Джульєта». До речі, у фондах самого Дніпровського художнього музею є оригінал костюму «Ромео» авторства всесвітньо відомої авангардистки. Було б логічно, аби він з'явився у межах цієї виставки, але через війну музей не має права його виставляти. Олександра Екстер народилася у місті Білосток, але значну частину життя провела у Києві, тому вважала себе киянкою. Малювати училася у українських класиків Миколи Мурашка, Миколи Пимоненка, Сергія Світославського, залюблених в українські краєвиди та побут. Згодом Екстер познайомилася із роботами українських народних вишивальниць і майстринь декоративного розпису, у тому числі петриківського розпису. Де саме познайомилася, ви можете дізнатися з моєї старої програми про виставку українського наїву у Дніпрі. Посилання на неї у описі. Сама Екстер працювала у іншому стилі, ніж її вчителі та народні художниці. Проте їхній вплив на її мистецтво все одно простежується, зокрема у яскравій палітрі.
Пікассо і Брак були десь там. Вони боялись цього кольору, вони були більш такі монохроматичні, правда? Вони боялися, вони казали, ти занадто там барвиста. Ні. Тут висить робота, просто така абстрактна робота, це площина. Гра площин. Вона, коли вона організувала школу в Києві, то до неї діти ходили, дорослі ходили до неї. І вона, наприклад, дітям пропонувала ілюструвати казочку такими площинами, кольорами, а не малювати там вовків, зайців, там ще кролів, ще когось. І у дітей це класно виходило. Бо діти вони самі по собі, по-перше, вони всі від народження геніальні діти, і вони мислять отак, от як і Олександра Екстер.
Є на виставці твір, що нагадує про роботу Олександри Екстер у кіно. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року режисер Протазанов відзняв вільну екранізацію роману Олексія Толстого «Аеліта». Екстер створювала ескізи костюмів для персонажів цього фільму. Аеліту, до речі, грала Юлія Солнцева, котра за кілька років стане другою дружиною Олександра Довженка.
Експозиція Олександри Екстер «Український авангард печворк», яку київські майстрині створювали взимку двадцять третього року, побувала у кількох європейських містах, мандрувала Сполученими Штатами. Дніпро став першим українським містом, яке побачило цей оригінальний мистецький проєкт.